Друзі, привіт! Сьогодні я пропоную вам дві новини минулого тижня. Почну продовженням критичного огляду на серіал «Вибрані». Тоді я лише згадав про коло знайомих і друзів головного актора, католика Джонатана Руомі.
А головну роль виконує католик, який, до речі, зміг порозумітися з отцем Джеймсом Мартіном.
Справа в тому, що отець Джеймс Мартін, єзуїт та католицький священник, є одним із найбільших ЛГБТ-лобістів в католицькій церкві. Він відкидає катехизм церкви та перекручує святе писання. На сьогоднішній день кожен свідомий католик, тим паче в Сполучених Штатах Америки, розуміє, що так насправді отець Джеймс є ворогом для католицької віри, тому зустріч побожного актора і блюзнірського єзуїта, спільна трансляція відразу викликала в мене підозру. Ось як Руомі підписує фото з отцем Джеймсом. Для нього Мартін є улюбленим автором. Це багато що говорить про віру самого Руомі, тому що найбільш відома книга отця – це апологія, тобто захист ЛГБТ на основі Біблії. Наприклад, він говорить, що гомосексуалізм не має жодного стосунку до кари Содому і Гомори, а такі сталі вирази, як содомія, содоміт, вони неправильні, бо Господь, виявляється, покарав давні міста за порушення заповіді гостинності і сексуальні гріхи, власне, він їх і гріхами не вважає, тут ні до чого. Тоді я вирішив прислухатися до аргументу творця і режисера шоу Далласа Дженкінса. Цитата. «Ми будемо працювати з усіма, хто допомагає нам зображувати або вшановувати справжнього Ісуса». Він закликав сконцентруватися на посланні, а не на посланцях. Ну окей, подумав я. У тих майже двох сезонах, які я особисто подивився, явної лівізни не побачив, тому просто натякнув в своєму попередньому огляді на підозру, не розводячи конспірології. Але ось в середу, 31 травня, продюсери опублікували проморолик четвертого сезону, сподіваючись привернути увагу глядача. Однак замість овацій вони зіткнулися з хвилею обурення, коли глядачі помітили веселковий прапор ЛГБТ на задньому плані відео. Слово про слово пише, що консервативний коментатор Джон Рут розігнав скандал, опублікувавши скріншот із прапором Прайду на своєму твіттері та попросивши пояснень від команди обраних. Режисер шоу Даллас Дженкінс заявив тоді, що актори і команда походять з різних середовищ і мають різні переконання. Але почекайте, ЛГБТ-символіка, В проморолику біблійного християнського фільму не виправдана. Жодним чином не потрібна ні художньо, ні ідейно, але чомусь вона там з'явилася. Підозрюю, що це пов'язано з так званим прайд-місяцем, яке лівацьке середовище нав'язало всім Сполученим Штатам, а тепер і всьому ліберальному світу, включаючи Україну. Отож, це знак підтримки. І режисер цього ніяк не заперечує. Більше того, він говорить, що можна розділяти гріховні цінності, гріховні погляди, антибіблійні, але при цьому показувати, як він там казав, показувати справжнього Ісуса. І з повноти серця уста говорять. Тому мій прогноз, що справжній Ісус серіалу буде поступово або стрімко ставати кон'юнктурним, інклюзивним Ісусом. Карти відкриті. Нічого ховати вже не будуть. Вектор чітко вказаний. І мені дуже шкода всіх тих, хто любить або любив цей серіал, і в тому числі тих, хто захищав його від моєї критики. Серіал просувається на таких платформах, як Netflix, Amazon, HBO. І ми можемо бути впевнені, що ліві стрімінгові гіганти допоможуть, посприяють, якщо треба буде, підтиснуть, щоб Ісус все більше і більше ставав LGBT-friendly. Якщо ми вже зайшли на нове коло критики, то хотів запитати вас, як вам було з перших серій спостерігати серед акторів масовки представників негроїдної раси? Я ж достатньо нейтрально і безоціночно висловився, чисто наукове поняття. Вам було це нормально чи ні? Направду, такий каст став для мене невеличким чоботом, невеличким камінцем в чоботі, але я на це не зважав, примирився. Однак, друзі, жодних африканців не могло бути в Палестині першого сторіччя. Ми маємо справу з аграрним і закритим середовищем, закритим суспільством, і єдиний шлях, як негр міг опинитися в Палестині, це раб знатного римлянина, який міг бути куплений із далеких екзотичних країн. Однак негри просто ходять по вулицях Капернаума і ніхто не дивується, ніби це нормально. Але так, не мало бути з історичної точки зору. У світлі нових зізнань творців серіалу можна зрозуміти, що це певний ґрунт, який готується для наступних БЛМ висловлювань, висловлювань в дусі критичної расової теорії.
29 травня Руслан Кухарчук, відомий просімейний активіст, на своєму профілі в Фейсбуці написав про меморандум Міністерства освіти та науки і одного міжнародного ЛГБТ-фонду. В мережі злили копію цього меморандума з підписами міністра Оксена Лісового і представника ЛГБТ-фонду. 12-й пункт цього меморандуму говорить про нерозповсюдження результатів домовленостей. Отож сторони погоджуються, що широкій громадськості не потрібно знати про цю домовленість, про цей договір. Що ж нам не потрібно знати? Мета меморандуму – створити, лапки, гендерно чутливий навчальний простір без гендерних стереотипів. І згідно проєкту, відповідні методичні матеріали та ігрові набори мають бути поширені співробітниками МОН і навчальних установ у 500 шкіл, вдумайтеся в цю цифру, і 500 садочків. Що таке створити гендерно чутливий навчальний простір без гендерних стереотипів, я думаю, ви здогадуєтеся. Але які матеріали в школи і садочки може поставити такий фонд, головою якого є транссексуаліст, який практикував проституцію перед тим, як став активістом, а згодом і важливим функціонером ЛГБТ-фонду? Також, напевно, ви здогадуєтеся. Тепер зрозуміло, чому цей меморандум містить пункт про нерозповсюдження інформації. На наступний день, 30 травня, соціальні мережі шаленіють, вимагають відповіді, чи підписав Оксен Лісовий меморандум. МОН відповідає розпливчасто. Департамент забезпечення документообігу Міністерства освіти і наук України не реєстрував такий меморандум. Це не є відповідь. Бо якщо меморандум і справді існує, а в ньому і справді є пункт про нерозповсюдження, то департамент документообігу і не мав би реєструвати його. Бо це автоматично означає публічний доступ. Можна подумати, що це така неоковирна бюрократична мова міністерства, але підозра посилюється, бо якщо міністр не підписував, тоді прямою відповіддю на пряме питання буде «міністр не підписував». Однак вони уникають такого прямого формулювання. Натомість видання по типу «Української правди» виходить із заголовками «Лісовий не підписував», все це фейк. А це є свідомою маніпуляцією заголовку. А ми ж знаємо, що Здебільшого тільки заголовки читаємо. Того ж дня відкривається брудна і доволі активна кампанія проти львівського греко-католицького священника ієромонаха Юрія Бойка. Його звинувачують ледь не в тому, що він є агентом Москви. Виявляється, він також озвучив історію з меморандумом і також стверджує, що близька йому людина із Міністерства освіти, вірянин, і ще місяць тому скинув йому особисту копію цього меморандуму. Отож, поки ми не маємо остаточної і достовірної інформації, чи це фейк, чи ні, відповідь не відповідь Міністерства освіти та медійне цькування авторитетного отця Юрія схиляють мене до того, що цей меморандум міг бути дійсно підписаним міністром Оксеном Лісовим. Отож, деструктивна ідеологія використовує навіть найменші шпарини, пролазить у християнський серіал, в школи та дитячі садочки. І, відповідно, нам потрібна увага до освіти і виховання дітей, заангажованість в справи школи, садочка. Потрібно залишатися тверезим, але не істеричним, пильним, але сфокусованим на Ісусі, а не на грісі. Потрібен і дух, і розум, і воля, і духовна інтуїція. Подужаємо?